Упродовж останніх років в Україні досить активно заговорили про булінг, цькування серед дітей, а численні факти проявів насильства стали причиною привернення серйозної уваги до цього явища і здійснення на державному рівні конкретних кроків щодо протидії та запобігання цій проблемі. Булінг насамперед не тільки психологічна, а й соціально-педагогічна проблема. Вона не нова. Вперше булінг дослідили в Скандинавії у двадцятому сторіччі. В правовому полі України фактично до дві тисячі дев'ятнадцятого року також було поняття булінгу або цькування. Ситуація змінилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а саме дев'ятнадцятого січня з прийняттям антибулінгового закону. Які ж міфи щодо сприйняття та розуміння дитячого цькування й досі панують серед українського населення, незважаючи на прийняття даного закону та постійне висвітлення цієї старої, як світ, проблеми в засобах масової комунікації?
Міф перший. Цькування у школі – це звичайні жарти. Це нормальні взаємовідносини у групі, їх природній розвиток. Реальність. Булінг – це не жарти і не дитячі пустощі. Це діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, в тому числі із застосуванням електричних комунікацій, що вчиняються стосовно дітей або дітьми стосовно інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути або була заподіяна шкода психологічному або фізичному здоров'ю потерпілого. Таким чином, із січня цього року булінг в Україні вважається правопорушенням, за вчиненням якого передбачається адміністративна відповідальність. Отже, не жарти, а насильство.
Міф другий. Зараз будь-який конфлікт у школі називається булінгом, і кожен як хоче залякує та маніпулює цим правопорушенням. Реальність ознаки булінгу наступні. Перше. Насильницька поведінка має систематичний характер. Другий. У булінгу завжди є кривдник та жертва, а також можуть бути спостерігачі. Третє. При вчиненні булінгу спостерігається певний умисел заподіяти психічну або фізичну шкоду, принизити, залякати.
Міф третій. Сучасні діти добре знають свої права і можуть розпізнавати їх порушення, володіють інформацією, до кого звернутися у разі чинення насильства, і вірять, що відповідальні дорослі завжди прийдуть на допомогу.
Реальність. Знання дітей про свої права є досить фрагментарними і не мають системного характеру. Необхідно усвідомлювати, що права не безмежні і закінчуються там, де починаються права іншої людини. Не знаєш своїх прав, не можеш зорієнтуватися, коли їх порушують. А порушення прав може призвести в насильницькі дії.
Міф четвертий. Виховання. Вихованням має займатися школа. Те, що дитина агресивно поводить себе у школі, провина педагогів, які не організували процес таким чином, щоб дитині було цікаво і вона не гаяла час на дурниці.
Jamendo dot com.
Реальність. Виховання дитини починається із сім'ї. Головне, що потрібно відзначити, дитина наслідує ті норми поведінки, які вона бачить у сім'ї. Насильницька поведінка в першу чергу викликає питання до батьків щодо відповідальності за один з основних їх обов'язків – незалежне виховання дітей. Основна скрипка у вихованні дітей, як не диригуй, а належить все ж таки батькам.
А враховуючи викладене, хочеться розвіяти всі міфи і донести головний меседж. Дитині для повного і гармонійного розвитку її особи необхідно зростати в сімейному оточенні, в атмосфері щастя, любові, розуміння. Батькам потрібно уважно ставитись до дитини, до кожного випадку булінгу і співпрацювати зі школою, обговорювати булінг зі своєю дитиною, навіть якщо вона не страждає від нього, і якщо не страждає від цькування і не кривдить інших. Вчити дитину не допускати булінг, підтримувати жертву та розповідати про ці факти дорослим. Тільки разом ми створимо безпечне та комфортне освітнє середовище, в якому діти будуть почуватися щасливо.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.